Ну, я ставлюся до неї доволі серйозно. Якщо стався підрив греблі на Каховці, то чому не може статися цей акт ядерного божевілля? На мій погляд, якщо це і станеться, то це носитиме не класичний підрив самого реактора, а вони найімовірніше розташують по периметру станції чи на самому кожусі якісь невеликі боєзаряди, підірвуть їх, і це буде виглядати, нібито Україна своєю ствольною артилерією ударила по атомній електростанції. І тут є кілька стратегічних моментів персонально для них. У перша черга це реконсолідація власного населення. Пам'ятаємо, що тиранічний режим може жити і триматися виключно за абсолютної лояльності населення. Бунт Пригожина показав, що не все так добре у Путіна і у частині власної легітимності, і в частині повної вселенської любові до до нього як такого. Оце може бути головною чинник, головним чинником і ціллю для того, щоб утримувати своє населення у нескінченних шорах, а також черговий сигнал Заходу, що ми готові на все, пора нарешті сідати за стіл переговорів і домовлятися. Їм катастрофічно потрібна стратегічна передишка.
Пане Петре, з одного боку, от ем, командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв, він каже, що українські захисники укріплюють північний кордон країни особовим складом і технікою через події довкола Запорізької атомної електростанції. З іншого боку, час від часу з'являється інформація, що із Запорізького напрямку ем, окупаційна влада, представники, гауляйтери, вони виїжджають. Вчора було дуже багато свідчень. Ясно, що вони потребують верифікації, повірити в те, що вони просто лишають Енергодар, ми не можемо. Але е, чи можна припустити, що вся ця паніка і істерія, вона пов'язана із тим, що ми цього не бачимо? І, і ясно, що ми не отримуємо підтверджень, але є просування на Запорізькому напрямку. Відтак вони розуміють, що їм треба вже вигадувати план Б, С, Д, ну і, власне, оці чорні плани малювати.
Цілком слушні міркування, на моє глибоке переконання, командування російських окупаційних військ там глибоко у своїй психології уже змирилося із втратою півдня, півдня, коли лише і як, за яких обставин це все складається, і найголовніше – часові показники. Ми всі дуже хочемо, щоб було швидко. Швидко не буде. Найголовнішим аргументом того, що вони готуються до стратегічного відходу, чи це буде жест доброї волі, чи ми їх винищимо, чи може вдасться уполонити якийсь великий контингент. Оце направді було б дуже серйозним кроком уперед для їхньої демотивації. Але най, найголовніший аргумент – це перетворення у суцільну лінію оборони Перекопського перешийку. Просто так цього би ніхто не робив. Якби вони були упевнені на сто відсотків, що в них є потенціал утримання південного плацдарму, вони би не вкладали тоді колосальні ресурси, які і так є дефіцитними. Я піду трошки у філософію персонально по Робайеру. Чому? Дослівно дослідив, що він сказав. На превеликий жаль, мистецтво заголовку і мистецтво хайпового заголовку у нашій медіапросторі має місце. Ми, українці, дуже унікальні люди. У нас є таке поняття, як гойдалки емоційні. У нас або все перемога, або все зрада. А витримувати золоту середину ми ще досі не навчилися. Він просто висловив думку, що можливо авіація затримається, бо є певні обставини. Якщо цікаво, хто володіє англійською мовою, дослідіть це питання, і воно буде кардинально відрізнятися від тих заголовків, котрі зараз масово розганяються у нашому медіапросторі. Треба навчитися мислити холодним розумом. Чи є певні затримки з авіацією? Однозначно і так. А ніхто не казав, що все буде мега швидко і що еф шістнадцять запрацюють завтра. Але парадокс цієї війни полягає в тому, що ми більше року вже стримали нашого противника, одвічного другу армію світу, а на цю хвилину без хорошої авіації усе ж таки просуваємося уперед, а противник не просувається. У мене ніколи не було ілюзій стосовно того, що ця операція буде дуже важкою і дуже виснажливою. На мій погляд, повторюється херсонський сценарій. Нагадаю, ми вдарили по Антонівському мосту у липні минулого року, а квінтесенцію операції побачили аж у листопаді. І знову ж таки загострилися на емоційному успіху листопадовому, але ні слова не сказали, що це було три місяці надважкої, надвиснажливої роботи. І хочемо, щоб все було як у Харкові. Швидко штурм і натиск, і на завтра. Так не буде. Пора нарешті ставати твердими реалістами і вчитися мислити беземоційно.
Зараз ми ще про один момент, в якому ви матимете нагоду повторити фразу «так не буде», поговоримо. Вчора, вітаючи американців з Днем Незалежності, Ганна Маляр у Телеграмі по, привітала, власне, американський народ, подякувала за хаймарси, сказала, що ворог ловив хаймарси, але жодного таки не впіймав. Якщо говорити про ці установ-, установки залпового вогню, Україні надали там близько двох десятків, а у деяких сусідніх країн цих установок суттєво більше. Я маю на увазі Румунію, там за е, інформацією близько вісімдесяти установок в розпорядженні.
Чому бояться поділитися з нами деякі країни подібним обладнанням? Невже десь там в Румунії це наявність такої кількості пускових установок «Хаймарс» актуально на сьогоднішній день, плюс Румунія ще просить Німеччину посилити її кордони?
Ну, знову ж таки, я не зовсім поділяю таку точку зору за кількістю хаймарсів і Ем Ел Ер Ес Ем двісті сімдесят ми займаємо чільні позиції після С Ш А. Тому, знову ж, треба дуже акуратно як рахувати. вісімдесят установок – це не тільки румунське, це всього НАТО. І, знову ж таки, це великий східний фланг. Питання божевільності московського режиму, як він ударить і куди ударить, не знято із порядку денного. І не може такого бути, що віддали усе нам, а все залишили собі. Тому до цих цифр треба підходити так доволі зважено. Чи буде надходити до нас подальша допомога, не маю ні найменшого сумніву. Взагалі, будьмо чесними, якби не наші союзники, особливо на початку війни, якби не протитанкові ракетні комплекси ей джі ем сто сорок вісім Javelin, еф джі ем, даруйте, помилився у цифрі, нам було би не переливки, чим би ми били ті велетенські сталеві колони. Ну хіба би обв'язувалися гранатами і лягали під танки. Тому я би не кидав так багато каміння у наших союзників. Вони роблять все, що можуть, але є специфіка їхньої психології. Ми її не скасуємо, особливо американці. Вони на далекому світовому острові, вони нікуди не поспішають, вони відчувають себе в абсолютній безпеці, і ми це скасувати не можемо. Найкраще про них висловився Черчилль. Американці приймуть обов'язково правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решта. І це факт очевидної реальності, яку скасувати не можна.